Доброго дня, пані та панове, шановні українці та українки. Вітаю вас зі світлим святом, Днем Незалежності України. Хочу вам побажати, щоб Україна була і залишалася навіки вічні незалежною, сильною державою, яка буде населена світлими, щирими людьми, які б могли б гордо сказати з гордістю: ми українці. Пам'ятайте, скільки життів віддано, щоб наша держава існувала на цій землі. Пам'ятайте тих, хто від кров'ю та потом здобував незалежність і здобуває їх понині, і буде здобувати всі наступні роки. Думаю, що ми з честю пройдемо ці часи, ми вистоїмо, витримаємо, відвоюємо свою землю і навіть повернемо ті українські території, які одвічний наш ворог, Російська імперія, в свій час окупувала. Я не кажу, що про ті території, які належать Україні нині, а, наприклад, про Кубань та інші території, які були населені українцями і яких перетворили на русських. Тримаємося разом, браття та сестри. Боротьба буде довга, але ми переможемо. Щиро вітаю вас зі святом Дня Незалежності України.